А в цьому відео розбираю, про які податки та звіти потрібно подбати кожному ФОПу у серпні. Крім того, розберемо найголовніші новини про те, що в нас запроваджують відкритий банкінг і що він буде значити для кожного з нас. А ще в нас додаються пільги для ФОПів, які сплачують Є С В, пільги для мобілізованих ФОПів. Поговоримо про мораторій на перевірки зі сторони податкової для ФОП. І також розберемо податок на нерухомість, хто вже його сплачує, податкова його вже нараховує, вже відправляє, де перевірити, чи цей податок нарахували вам. Загалом відео таке ємне, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І багато інформації цікавої, нової, важливої зараз для підприємців. Вийшло досить ємне відео, але от намагався вмістити все круте й корисне, що має знати кожен, і всі новини, і всі обов'язкові дії. Загалом, давайте починати. Почнемо ми із того, що кожен ФОП має зробити в серпні місяці. Тут в нас і ФОПи третьої групи, тому що ФОПи третьої групи досі звітують за півріччя і сплачують податки за півріччя. Хто ще не відзвітував і не сплатив, дивимося, які є крайні дати. Дивитися крайні дати буду в податковому календарі від компанії Taxer, тому що, ну, завжди тут дивлюсь, тут мені зручно. Посилання, до речі, на цей календар залишу в описі під відео, він безкоштовний, можете заходити дивитись. Отож, заходимо, дивимось, ФОП третьої групи, зараз в мене друге серпня я знімаю, ви дивитесь, яка у вас дата. Маємо подати податкову декларацію за перше півріччя до одинадцятого нуль восьмого, сплатити п'ять відсотків від доходу до дев'ятнадцятого нуль восьмого, один відсоток від доходу за другий квартал також до дев'ятнадцятого нуль восьмого. Відеоролик про те, як сплачувати податки, як подавати звіти, в описі під відео знайдете. І тут ще десь вискочить підказочка, якщо раптом ще не подали звіт, не сплатили податки, будь ласка, ось тут повискакують повідомлення на відеоролики, інструкції, як це зробити. Для першої, другої групи в нас що? В нас зараз серпень. За серпень потрібно сплатити авансовий внесок по єдиному податку для другої групи тисяча шістсот гривень і військовий збір вісімсот гривень. І те й інше до двадцятого нуль восьмого. Для першої групи триста дві гривні вісімдесят копійок єдиного податку і вісімсот гривень військового збору також до двадцятого нуль восьмого. А якщо у вас є ще і наймані працівники, то для е, другої і третьої групи ще додається податковий розрахунок, потрібно подати і сплатити податки за найманих працівників.
Податковий розрахунок за червень, ой, перепрошую, в нас вже серпень, за липень потрібно подати до двадцятого серпня. Як подавати цей звіт? Також в мене є інструкція, ось тут посилання і в описі під відео також посилання ловіть. А тепер перейдемо до важливих серпневих новин. Зокрема, в нас є ось така новина про відкритий банкінг, який в нас пишуть, що з першого серпня стартує і будуть вноситися, вноситися зміни саме з першого серпня. І по відкритому банкінгу я зняв короткий відеоролик, де пояснив, що це таке і для чого він буде застосовуватися, і просто побачив от хвилю паніки в коментарях. Люди хвилюються про те, що їхні дані вкрадуть, хвилюються про те, що будуть дані по їхніх картках, рахунках передавати в інші установи, в тому числі державні чи податкову, хвилюються, що шахраям буде можливість якось красти гроші. І давайте відразу все спростую. От відразу те, що в мене нагуглилось, що в нас розуміється під поняттям відкритий банкінг. Здатність банків та фінансових компаній надавати банківську інформацію клієнтам, клієнта за його згодою та дорученням. <laughs> Що мається на увазі? В те, що от якщо я користуюся мобільним застосунком Приват двадцять чотири, мені їм зручно користуватися, щоб в мене була можливість в цей застосунок підтягнути і рахунки з інших банків і користуватися ним от в конкретно цьому застосунку. І для цього інші банки мають мати відкриті ей пі ай, можливість надавати для Приватбанку цю інформацію, але за моєю згодою. Тобто, якщо я хочу це зробити через Приват двадцять чотири, я можу це зробити через Приват двадцять чотири. Якщо я хочу, там в мене рахунки відкриті в ПУМБі, хочу робити це через ПУМБ, я можу підтягнути ці рахунки в ПУМБ або інші фінансові е, установи, організації, якщо в них є от класне якесь рішення, е, що я по своєму бажанню можу туди підтягнути свої рахунки і їх звідти використовувати. Все, це все за моїм бажанням. По-перше, за моїм бажанням. По-друге, ця інформація, як і раніше, захищена, банківська таємниця залишається, ніхто нікуди без вашої згоди не відправляє нікуди ваших даних. Так само і сама система інформаційна банківська, вона дуже захищена. Тому я вісім років працював у банках, вісім років працював у різних банках. За цей час жодного разу жоден шахрай не зламав якихось банківських даних, банківських рахунків для того, щоб вкрасти гроші з рахунку в банку.
Всі шахраї працюють виключно на злам окремої людини. Шахраї маніпулюють, видурюють, обманюють, щоб людина сама перевела кошти шахраю чи дала конфіденційні дати, номер карти, сі ві ві-код. Людину набагато простіше зламати, зламати її там персональний комп'ютер через фішингові сайти, фішингові посилання, маніпуляції, обман, чим банк. Тому шахраї не займаються зломом банків, тільки зломом людей. Тому е, відкритий банкінг дає можливість мені як користувачу використовувати рахунки там, де я захочу, в тих застосунках, які мені подобаються. Е, Водночас це все тільки за моєї згоди, і інформація залишається захищеною, нікуди вона не йде, нікому не передається без моєї згоди, е, і все залишається на контролі в ен бе у. Тому забули про те, <laughs> що в нас буде відкритий банкінг. Він, скоріше за все, більшість, більша частина людей не помітять, що цей банкінг відкрився. А ті, хто помітять, буде користуватися його перевагами. І якщо вже заговорили за банкінг, хочу повідомити вам ще одну новину на правах реклами, але яка буде мега корисна для дуже багатьох ФОПів. В банку ПУМБ є кредит «всеБізнес» для ФОП. Це швидке фінансування бізнесу онлайн. І особливість цього продукту в тому, що весь процес від подачі заявки до отримання фінансування відбувається виключно онлайн дистанційно. І тепер сума цього фінансування підвищена аж до трьох мільйонів гривень. Що ще мені подобається в цьому продукті, це те, що він оформляється як для діючих клієнтів ПУМБа, так і для нових клієнтів. І фінансуються як діючі бізнеси, так і стартапи, що зустрічаються ну, далеко не у всіх банках. По суті, якщо ви ФОП, вам потрібні кошти на ваш бізнес, ви тільки відкриваєте, починаєте свою справу, ви вже можете подати заявку і отримати кредит «всеБізнес» для ФОП. Що потрібно зробити, щоб отримати цей кредит для підприємця? Подаємо заявку та заповнюємо анкету онлайн. Для чого вам знадобиться застосунок Дія. На момент подачі заявки не обов'язково мати рахунок в банку ПУМБ. Рішення по кредиту приходить в межах кількох годин, і коли вам схвалюють саме фінансування, вже тоді ви можете відкрити рахунок ФОПа в ПУМБі для того, щоб, власне, отримати на нього кошти по кредиту. Причому кошти по кредиту ви можете отримати, отримувати е, кількома транзакціями протягом тридцяти днів по мірі необхідності в коштах. І що ще мені сподобалося, навіть для того, щоб відкрити рахунок і отримувати на нього фінансування, вам не потрібно йти до банку. Все відбувається онлайн через мобільний застосунок. Що по умовах кредитування? Максимальна сума до трьох мільйонів гривень. Термін фінансування до тридцяти шести місяців і щомісячна комісія, те, що ви, власне, платите за користування коштами, це один і шість — два відсотка щомісяця. Є ще разова комісія, але тут є цікава акція, про яку я вам також зараз розповім, і у вас комісія буде нуль відсотків разова. Є зручний календар на сайті банку, в описі під відео буде посилання, де ви зможете прорахувати ваш варіант, скільки ви отримаєте коштів, скільки переплатите, користуючися цим кредитом. І тепер, власне, що ж за акція, як отримати оцю нульову разову комісію за оформлення кредиту. Все просто. Нульову комісію отримують ті е, клієнти, які оформляють фінансування до дванадцяти місяців, є новими клієнтами в ПУМБі е, і відкриють рахунок та подадуть заявку на фінансування до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому в описі під відео залишаю посилання на сайт, залишаю посилання на подачу заявки на фінансування. В кого є необхідність, можете нею скористатись. Ми ж ідемо далі. А далі в нас прийнятий закон по пільгах для мобілізованих ФОП та можливість не сплачувати для них і єдиний податок, і військовий збір, і Є С В, і П Д Ф О. Загалом нарешті законодавчо врегулювали у нас пільги по сплаті податків для тих ФОПів, які є діючими, але проходять військову службу. Що вже зрозуміло точно, які моменти ще, ну, потрібно дослідити, які я ще для себе не вияснив, але працюю над цим. Отож, по-перше, всі військовослужбовці, які одночасно є ФОПами, можуть не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе як за ФОПа. Там є примітка в законі про те, що не звільняється від сплати Є С В за себе ФОПи, які мобілізовані, але в яких є наймані працівники оформлені, але і це можна обійти. <laughs> Як? Буду розповідати далі. Також ті підприємці, які на першій, другій групі, можуть не сплачувати за себе і єдиний податок, і військовий збір. Більше того, податкові будуть брати інформацію про те, що ФОП проходить військову службу, із єдиного реєстру призовників. Ще він не працює, але запрацювати має, і тоді навіть ніяких листів подавати в податкову не потрібно буде.
ФОПи третьої групи також мають пільги. Навіть якщо ФОПи третьої групи отримують дохід по своєму ФОП в період служби, то вони мають право не сплачувати за себе і єдиний податок, і військовий збір. Для всіх ФОПів це звільнення по сплаті податків, це не відтермінування, воно діє із першого числа місяця, в якому людина пішла на військову службу, звісно, після початку повномасштабки, і до останнього числа місяця, в якому людина демобілізувалася. Але я вже стикнувся із деякими проблемами саме по третій групі ФОП. Тому що, там, зокрема, Львівська податкова давала нам відписки про те, що якщо військовослужбовець демобілізувався до завершення військового стану, то для нього ця пільга не діє на третій групі, що це буде просто відтермінування, він все одно має сплатити податки. Далі є таке також незакрите питання. От я по собі, я мобілізований, але я як ФОП продовжую отримувати дохід, подаю декларації, сплачую податки. Яким чином я можу там ті податки, які вже були сплачені, чи є в мене можливість зробити, щоб вони були в переплаті, щоб вони були не сплачені. І якщо я продовжую діяльність далі, я хочу звітувати, яким чином мені звітувати так, щоб я мав ось цю пільгу, яка мені надана законом, щоб я і звіт подав, і податки собі не нарахував. На ці питання відповідей в мене ще немає. Я подав купу запитів податкову, в тому числі на інтерв'ю, щоб нам дали інформацію от з перших вуст і було все зрозуміло, все однозначно. Доки цієї зрозумілості однозначності немає, але я обов'язково вам буду повідомляти по мірі надходження нової інформації в себе в Ютубі і на Телеграм-каналі. До речі, якщо ще не підписані на мій Телеграм-канал, маєте бути там обов'язково підписані, тому що там крута спільнота ФОПів вже зібралася, всі спілкуються, діляться досвідом, відповідають на питання одне, одне одного, допомагають один одному. Я там з моїми колегами періодично відповідаю на запитання, тому на телеграм-канал підпишіться. Посилання на нього ось тут зверху буде і в описі під цим роликом. А ще в нас вже податкова нараховує податок на нерухомість за дві тисячі двадцять четвертий рік і виставляє податкові повідомлення рішення на сплату. Хто в нас платить податок на нерухомість? Ті, хто володіє квартирами більше шістдесяти квадратних метрів, і ті, хто володіє будинками більше ста двадцяти квадратних метрів.
Куди приходять податкові повідомлення рішення про необхідність сплатити цей податок? Вони приходять Укрпоштою за вашою адресою. От якщо ми зайдемо в електронний кабінет платника, у нас тут є ЕК для громадян, отут є адреса реєстрації. От за цією адресою вам і приходить на Укрпошту податкове повідомлення рішення. Якщо воно, ну, воно не обов'язково вам сюди прийде, тому що, ну, Укрпошта можуть не повідомити, можете не забрати. Але е, ось тут же ж в ЕК для громадян в нас є розділ повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового забезпечення П П Р. Даних тут не знайдено, тому що в мене немає нерухомості більше шістдесяти квадратів, не нараховують мені податок на нерухомість. Але якщо у вас така є і податкова вам нарахувала цей податок, ви зможете ось тут побачити цю П П Р-ку, ви можете її відкрити і там подивитися, за який об'єкт нерухомості, яку суму вам нарахували та за якими реквізитами її потрібно сплатити. Якщо раптом от чомусь не додивились, не побачили, не прийшло на Укрпошту, е, якщо вам податок нарахують, то він відобразиться у вас тут в стані розрахунку з бюджетом. В стан розрахунку з бюджетом заходите, і тут у вас буде податок на нерухомість. Ну, в мене тут немає рядку з податком на нерухомість, але він тут і рано чи пізно відобразиться, якщо він нарахований, в податковому борзі буде сума з мінусом, і її потрібно буде обов'язково закрити. Тому заходьте, переглядайте, дивіться, чи вам ще цей податок не нарахували. Далі новина, яка мені сподобалась. Дивимось. Після сплати через Нову пошту без Р Р О. Думка суду. Суть в тому, що в нас є підприємець, який виграв суд у справі проти податкової. Податкова нарахувала штраф за відсутність фіскальних чеків на продажі через Нову пошту, коли оплата заходила через NovaPay. І, власне, підприємець подав до суду, щоб цей штраф скасувати, виграв суд першої інстанції, виграв суд е- апеляційний, а касація була, в касації була відмова. Тобто, по суті, податкова вже не має шансів щось в цій справі робити. ФОП відстояв свою точку зору, він не буде платити штрафу, податкова цю справу програла. ФОП красавчик, його адвокат також красавчик. Проте, чи значить це щось для нас? По суті, ще не було розгляду подібної справи Верховним судом, ми не знаємо думки Верховного суду по цій справі. І що в нас робить податкова? Ось дивимося ще одну статтю. Позиція податкової служби однозначна. При продажу через NovaPay фіскалізація є обов'язковою вимогою, незалежно від суми та характеру операції. Податкова свою думку на рішенні лише одного суду не змінює.
І не змінила в даному випадку. В нас є випадки, коли і Верховний суд підтвердив позицію ФОПів не податкової, але податкова свою думку все одно не змінювала. Тому всі ті ФОПи, які вирішать не фіскалізувати оплати через NovaPay за товари, потрапляють в зону ризику. Більше того, у нас податкова навпаки масово перевіряє фіскалізацію через NovaPay. Всі вже знають, що NovaPay в режимі реального часу дає інформацію податковій про те, які суми продажів були здійснені на користь того чи іншого ФОПа. І якщо податкова зрівняє інформацію, отриману від NovaPay, із інформацією по фіскальних чеках, які отримала від ФОПа, і ця інформація буде не співпадати, там NovaPay буде говорити, що на п'ятсот тисяч гривень було продаж, а в ФОПа тільки на двісті тисяч чеків, то відповідно буде виникати питання, а де ще триста тисяч, чому не профіскалізовано? І це відбувається просто в режимі онлайн для податкової, і це просто іде обробка автоматична. Податкова буде знати про всі чеки із оплатою від NovaPay, які не профіскалізовані, які не профіскалізовані. І обов'язково запитає, чому вони не профіскалізовані, якщо відповідь податково не задовільнить, не задовільнить, це буде перевірка фактична, можливо, документальна, дивлячись від суми. Тому продовжуємо доки фіскалізувати всі оплати від NovaPay. В Україні запроваджено мораторій на перевірки бізнесу. Що має врахувати бухгалтер? З двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року рішенням ер ен бе у в Україні запроваджено реальний мораторій на перевірки бізнесу з боку державних органів. Є в нас указ президента, все як має бути, є, е, є прописано, що так дійсно потрібно обмежити перевірки. Мораторій діятиме щонайменше до липня дві тисячі двадцять шостого року. Але давайте задумаємось, чи, чи дійсно цей мораторій значить, що ФОПів стануть перевіряти менше е, по документальних та фактичних перевірках. По суті, цей е, документ говорить, що державні органи мають звертати увагу на ризикові бізнеси і, навпаки, залишити в спокої білий бізнес, який легально працює. В першу чергу перевіряємо ризикові бізнеси. Чи заважає таке формулювання податковій Проводити перевірки, як вона раніше перевод-, проводила, не заважає. Податкова і так в дев'яносто дев'яти випад-, відсотків випадках іде на перевірки там, де вже є певний ризик, там, де на ФОПа чи компанію подавали скарги споживачі про те, що не видаються фіскальні чеки чи ще щось. Там, де податкова бачить по тому ж NovaPay, що NovaPay оплати йдуть на ФОПа, а фіскалі-, чеки не профіскалізовані. Тому фактичні перевірки ніяким чином не зменшаться для бізнесу. Документальні перевірки у ФОПів на спрощеній системі і так проводяться дуже-дуже-дуже рідко. Це просто сотні перевірок на рік. Якщо зважати на те, що в нас ФОПів біля півтора мільйона, то це просто така малюсінька крапелька, як статистична погрішність. Тому документальні перевірки по ФОПах як проводились не, е, рідко дуже, так вони дуже рідко і будуть проводитися надалі. Тому мораторій є, але він не є підставою для того, щоб порушувати щось в податковому законодавстві чи не видавати фіскальних чеків. Тому е, мораторій – це класно, але продовжуємо працювати в білу, як і працювали до цього, і буде нам щастя, і не буде у нас податкових перевірок. Якщо ж у вас залишились запитання, ви можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом, можете писати в моєму телеграм-каналі. Можете, до речі, можете що робити, можете приходити на мої щотижневі прямі ефіри, куди можна прийти, задати запитання, відразу на прямому ефірі отримати на нього відповідь. Проте такі прямі ефіри я проводжу е, тільки тим підприємцям, тільки тим бухгалтерам, які підписані на мою монобазу, чи на спонсорство на YouTube канал, чи на Patreon, е, тому що мені зараз надзвичайно важлива ваша підтримка, підтримка мого проекту, е, чи разовими донатами, чи особливо це круто, коли є підписка, тому що підписка дозволяє мені планувати мої витрати і випускати ролики більш регулярно. Тому всі ті, хто є на підписці, для, для них є додаткові бонуси, як то щотижневі прямі ефіри, є закритий телеграм-канал, де я з вами майже кожного дня, чи принаймні хтось із моїх колег, який відповідає на запитання. Є закриті уроки, як вести ФОП також. Тому що пропоную зробити? Зайдіть на мою монобазу за посиланням в описі під відео. Там є можливість оформити підписку для підтримки мого YouTube проекту, і там описані всі бонуси, які ви отримаєте з кожним рівнем спонсорства. Я вам безмежно вдячний за вашу підтримку і дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.